Українська родина у п'ять разів бідніша за польську. В двадцять другому році В В П на душу населення в Україні становив трохи більше двох тисяч доларів, а в двадцять четвертому вже трохи більше п'яти тисяч доларів. Це фактичний показник економіки. Для порівняння, в Румунії цей показник В В П у двадцять четвертому році складав вісімнадцять з чимось тисяч доларів, у Польщі десь двадцять три з половиною тисячі доларів. Ну, що це означає? Це означає, що українська родина, якщо у нас п'ять тисяч доларів В В П, десь в п'ять разів бідніша за польську. При цьому держава сьогодні коштує кожній українській родині дуже дорого. Навіть якщо врахувати тіньову економіку, яку оцінюють десь у п'ятдесят відсотків В В П, і додати її до офіційних цих десь п'яти тисяч доларів, то отримаємо близько семи з половиною тисяч доларів на душу населення. Це все одно небагато і не наближає нас до бажаного рівня життя. Це цифри, в яких живе українське суспільство зараз під час війни, які були ще до повномасштабного вторгнення. На жаль, навіть тоді Україна залишалася найбіднішою країною Європи, іноді поступаючись цим місцем Молдові. А як ви оцінюєте свій матеріальний стан і чи вважаєте себе заможним або бідним? Пишіть в коментарях.